Вітання усім! У нас заключний п'ятий день турніру «Потужне підсилення» на четвірочках. Так, тут топ-5. Давайте глянемо оборону. Оборона А, але якраз на волосинці. Ну, А, Б, в принципі, для моєї оборони, мені здається, навіть непогано. Давайте переходити до боїв. Є два промахи. Надіюсь, що викуп робити я тут не буду. Так, оборона сильна, але немає кіпріота, і це вже мені подобається. Давайте спробуємо. Гармек, звісно, буде бити боляче під Рігардом, але в Рігарда перший костюм, здається. Напевно, в людини така сама біда, як в мене. А ні. В нього нормальний Рігард стоїть, це тільки в мене немає костюмів на нього. Так, що ми можемо зробити? Можемо жовті поки позбирати, там буде видно. Давайте через синіх, все одно потрібно чистити поле. Звісно, мені дуже не хочеться Гармека чіпати. І, напевно, я спочатку, як є така можливість зібрати фіолетовий кристал, то потрібно зібрати. Тому що, бачите, он фіалару вже поганенько зробилось. Добре, давайте тоді ще жовтий кристал. Підлікувались, добре. Так, по традиції клика ми не чіпаємо, тому що він буде відроджуватись. Давайте тоді фіаларом в протиколір. Ніби непогано. Так. Як би мені так зібрати фіолет, щоб комбо не полетіло. А воно полетить все одно і клик зарядиться, тому давайте ось так. Напевно, прийдеться ще й Анабель лікуватись. І ставити контру. Жовтих мало. Жовтих мало. Але потрібно чистити поле. Так, погано. Кедма навіть якщо вдарить в контру, то йому не вистачить, а Рігард відлікує. Давайте тоді жовті. Так, бафнулись.
Спробувати його заблокувати? Давайте спробуємо. Можливо, щось з цього вийде, ні. А можливо, ми його й доб'ємо? Також ні. Ну, давайте ще фіолет. Ну, відродився. Це він вміє. О, як добре прилетіло Рігарду. Непогано. Так, і цей зник. Тоді ставимо контру, поки лікуватись не будемо. Навіть якщо Кедман в лісі вдарить, то це вже буде байдуже. Ні, він навіть не хоче бити в неї. Тоді знову чистимо поле. Тут нам уже, в принципі, нічого не загрожує. Контра є, камінчик наш є. Все непогано. Все. Добре, поїхали далі. Кіпріот. Ну, ходімо. Якщо поля будуть такі, як попередній, то, в принципі, будуть шанси. Так, давайте, напевно, спочатку спробуємо фіолет знайти. Ось так, можливо, знизу щось ще підійде. Давайте ще жовті, поки не така болюча контра. Ага, фіолет ми знайшли, добре. Зверху, знизу. Але поле, подивіться, просто, просто жахливе. Як же ж боляче з руки вони б'ють. Так, добре. Синій кристал, напевно, робимо, поки є контра. О, кіпріот зник. Добре. Давайте, можливо, знизу жовтий закриється. Ну, майже. Як ви думаєте, виживе Голді? Чи ні? Ну, якщо Кедман не вдарить, то виживе. Взагалі красота. Потім б'ємо фіаларом, блокуємо Голді і чистимо поле.
Да, дуже незручно вдарив Гормик. Та й, звісно, хотілося б, напевно, якось Голді забрати, але бачу, що я не встигаю. У мене просто не буде зарядки на неї. Давайте так, можливо, знизу жовтий. Є знизу жовтий. Ото ми ще й всі живі лишились. Добре, тоді Фіалар пішов Гормика. А Голді прийдеться добивати лісю. Чудово. Також все ніби непогано. Ну, це вже сильно. Контра, яку я не можу зняти з усіх трьох, тому що фіолет. 4 лікарі і контра. Але це не так легко виглядає, як буде на самому ділі. Якщо заряджу хоч раз Кіпріота, не пробивши його, то буде все. Давайте жовті є. Ага, його можна пробити. Добре, давайте спробуємо. Все. Тоді це ще півбіди. Добре. Так, Рігарда блокувати там взагалі немає шансів. Тому давайте, напевно, в Сабіну. Туди ж піде Лісю. Ого, ми навіть клика заблокували. Це все добре, але що далі робити? Ну, жовті я можу прокинути в Рігарда, але ж це без толку. Давайте в порожнечу фіолет. Як же хочеться Сабіну чимось добити. А нема чим. Добре, давайте ось так, можливо, десь тут щось. Та й Рігарду прилетіло непогано. Так, а що я можу вдіяти? Можливо, знизу закриється жовтий? Не закрився. Ну, тоді, в принципі, ні. Я тут точно перемагаю, але лишається питання часу. Як надовго це все затягнеться. Так, в принципі, броню я їм не зріжу, тому просто ставлю контру і граю далі.
Давайте ось так. Зараз заберемо. Так, бафнулись. Пішла лісю. Так, ти ще щаєш себе недуги, да? Ні, ти посилення ворогів. Ну, напевно, нехай підлікуються вони. І Мелендор, і Клик. Щоб даремно урон не проходив. А потім вдаримо в Мелендора. Навіть не буду намагатися знімати з них посилення, тому що нехай буде додаткове лікування. Давайте ще фіолет. Так, Сабіна вже знову на поготові. Ну, давайте. Просто прийдеться чекати збільшеної шкоди, напевно. Або поле якось так зміниться, що. Так, можливо, тоді давайте спробуємо зняти броню. Можливо, ми спробуємо когось зараз забрати. Так, бафнулись. Поставили контру. Ну, Сабіну ми, в принципі, і забираємо. Фіолету їй повинно вистачити. Так. Вже простіше. Давайте трієчку ось так, не буду я взривати кристал. Знову тисну контру. І ось так. Багато зеленого. Добре, давайте його і приберемо. Добре, жовті підходять. Так. Давайте, напевно, ми спочатку ось тут жовті приберемо. Я хотів, щоб під кликом лишилися жовті. Щоб зараз Мелендор відлікував, ми зарядилися і тоді били клика. Але трішки не вийшло, як я хотів. Потрібно було, напевно, спочатку Анабель протиснути, я щось не так зробив. Добре, давайте тоді ось так будуть жовті. Якщо він не відродиться, то це буде мінус клик. Він не відродився. Тоді ще трієчку сюди. Перезарядили жовтих. Бафнулись голді. І все.
Ну все, викупа вже не буде. О, щось новеньке. Ти хто? Джоу Юй. 345 урона цілі, призиває солдата для кожного союзника. Ціль, яка пропустила удар від прислужника, отримає опік. На протязі трьох ходів. І опік не маленький, 555 на три ходи. Це немало. Тим паче тут скло, два герої в склі. Може бути тяжко. Так. Як його краще скомбінувати? Сині зверху прибрати, щоб зібрались жовті. Ні, напевно, ось так. Зелені, там фіолет, жовті. І далі буде видно. Ще жовті є. Добре. Давайте ось так трієчку приберемо і підтягнемо. І ось так трієчку і зарядимо жовтих. Добре. Так, напевно, давайте будемо блокувати центр. Мінус клик. Мінус Кедман буде, по ідеї. Непогано. Жовтих достатньо було на початку. Вони ще продовжують підходити. Давайте ще жовті. Підлікувались. Напевно, навіть почекаю хід. Фіолет зберу спочатку, щоб ще був один баф від Кіпріота. Потім буду бити в колена. Добре. Ну і провокую лісю. Поки є контра, нехай розбивається. Молодчинка. Так, давайте ось так. Мінус лісю. Ну і все, в принципі. Колен також сам зараз розіб'ється. Чудово. Поїхали далі. Останній бій на цьому турнірі. Рігард, Клик. Знову таки два стекла. Скла. Неприємний, до речі, малюк Джон. Дуже багато він там ріже регенерації мани. Добре, що він в куточку, повільний, але ж. Але це не показник. Добре, давайте ось так.
Можливо, п'ятірку фіолетову так знайдемо. Знайшли. Це добре. Напевно, одразу я її приберу. Нехай буде контра. Зайвий баф. Давайте, напевно, навіть і Анабель протиснемо. І спробуємо жовті. Ну там броні, звісно, багацько. Не буду я поки, напевно, збирати жовтий. Давайте ось так спробуємо, можливо, четвірка десь. Тому що мені ще потрібно до лісу зарядити жовтих бажано. Підлікуватись. Так, добре. Б'є Кедман. Що ми? Ну, ми пробуємо, давайте заблокувати. Да, да, ні, ні. Ні. Але, можливо, заберемо Рігарда. Так, в нього опік. Давайте, йому жовтого камінчика одного повинно вистачити. Добре. Погано лише те, що зараз... А, Кедман не зніме з фіолета контру. Тому лісю може розбитися. Добре. Так, можна жовті зібрати. Але в цьому поки немає ніякого сенсу. Потрібно фіолет десь знайти. Ну і те, що я казав, малюк уже майже заряджений. Ще й трішечки в нього летить. Та не трішечки, він вже заряджений. Але якщо Анабель виживе, то ми зараз це все щистимо. Поставимо контру і отак малюку навіть вистачить. Да? Ну, якось занадто легко сьогодні. Так, в принципі, давайте в них бити жовтими. Все одно зарядимось. Блокуємо. Мінус Кедман. Так, лишається клик. О, він навіть заблокований. Тоді давайте під ним щось і пошукаємо. Поки є така можливість. Трішки не вистачило. Так, бафнулись. І ось так. Мінус.
Так, топ-1. В топ-1 я точно лишусь. Оборона нічого не змінилась? Ні. Поки що А. Рейтинг. 500 місце майже. Ну, в топ-1 це точно лишаюсь. Головне, щоб нагороди були нормальні, а то мені останнім часом за топ-1 таке дають, що і нагородою якось важко це назвати. Ну що, ось так в мене тоді пройшов цей турнір. Як для мене непогано він пройшов, дві поразки за весь турнір — це доволі непоганий результат. Ну, а які будуть нагороди, я вже тоді завтра десь опублікую. Ну а вам я дякую за перегляд і до зустрічі.